Ви знаєте, люди добрі, хто такий Мауї? Це найкрутіший напівбог на Тихоокеанських островах. У нього є магічний гак. Він приборкав сонце. Витяг із моря острови та вколошкав почвар. Це я знаю точно. Ха-ха-ха, адже я є Мауї. Гей! Можна я сам? Ти мале, тама, летама тоа! Іой! Уйо! Не вразило? Серйозно? А раніше працювало.
Цієї зими ви почуєте поклик океану. Від творців фільмів «Крижане серце» та «Зоотрополіс». ВАЯНА. З 22 грудня у кіно.